П'ять готелів у Шармі, які зараз рекомендую для бронювання. Сафір Резорт 1080 євро. Це бюджетний готель, але з якісним харчуванням, зеленою ухоженою територією, кораловим рифом і невеличкими піщаними лагунами. Invidia Coral Beach Tirana після реновації відкрився в 25-му році з якісними номерами, хорошим харчуванням, є навіть морепродукти і не один раз на тиждень. Красивий кораловий риф і закрита бухта Sharks Bay. Джаз Фанара 1420 євро. Абсолютно неочікувана вартість для даного готелю, адже зазвичай готель у ці дати коштує 1800-1900. Забирайте, поки є, готель з найкращим пляжем, адже тут ідеальний піщаний вхід, кораловий риф, якісне харчування, а головне 80% відпочиваючих Європа. Стелла Ді Маре 1440 євро. Зараз готель високого рівня, конкуренти якому коштують на 400-500 євро дорожче, можна взяти в бухті Наама Бей з кораловим рифом, дуже якісним харчуванням. І Coral Sea Sensatori, також європейський готель в бухті Рас Насрані з найкрасивішим кораловим рифом, аквапарком, яким підігрівається, а також якісним харчуванням. І 70-80% відпочиваючих Європа. Для підбору плюс у коментарях або в шапці профілю.